Напередодні Дня Збройних сил України та Святого Миколая очільник Івано-Франківської громади відвідав перший добровольчий хірургічний шпиталь. Руслан Марцінків хотів поспілкуватися з військовими з різних куточків країни, які проходять реабілітацію після поранень. Усіх їх об'єднує віра в те, що вони стануть на ноги і зможуть жити повноцінно.
Я чув запит від реабілітаційної команди про те, щоб на Синевір поїхати на озеро. Ми їздили рік тому, а зараз от знову хочемо. І сказав міський голова, що автобус дасть для цієї поїздки. От ми вже плануємо на січень місяць поїздку на Синевір.
Військовослужбовці, які проходять реабілітацію, раді, що про них не забувають.
Емоції гарні, подарунки гарні, е, багато чого поміг нам. Ну, за все дякую. Мені прохання лише від Бога, щоб швидше вилікуватися і все.
Попри важкі поранення та навіть втрату кінцівок, хлопці залишаються на позитиві та мають амбітні плани. Вони зізнаються, що мріють зіграти теніс або баскетбол з очільником громади, а також попросили організувати спільну поїздку в тир, щоб знову відчути зброю в руках.
Ми ж тут непогано проходимо реабілітацію, гартуємося, фізично піднімаємося. Ну от на полігоні і побачимо, хто що досяг. Чи будуть руки тремтіти, тримати щось, чи не будуть руки тремтіти. Щоб ми там показали свою фізичну вдалість, наскільки ми зміцніли, змужніли і стали більш критично мислити.
Руслан Марцінків підкреслює, відвідує військових не тільки на свята, а й просто так, щоб перевірити умови реабілітації та вислухати додаткові прохання.
Ви знаєте, що ми підтримуємо, допомагаємо, громада ем, першому добровольчому шпиталю, дякуємо колективу, який працює. Ну, а найбільше дякуємо хлопцям, завдяки яким ми можемо жити, працювати, які тут е, знаходять свою реабілітацію і ставлять їх на ноги. Тому сьогодні приїхали з подарунками до Дня Миколая і просто поспілкуватися, потиснути руку і сказати дякую.
Місто також докладає усіх зусиль для збереження пам'яті про тих, хто віддав найдорожче за нашу свободу. До Дня Збройних сил України та Дня волонтера у гарнізонному храмі провели службу Божу та панахиду за загиблими воїнами. А ще вручили відзнаки за честь і звитягу посмертно та відзначили волонтерів. Серед тих, хто отримала нагороду, дружина полеглого героя Валентина Сильченко. Її чоловік Микола Сильченко воював ще з часів АТО, а на початку повномасштабного вторгнення зумів зупинити ворога, підірвавши міст в Ізюмі.
Він долучився до батальйону спецпризначення «Донбас» і, на жаль, прослужив в цьому батальйоні всього двадцять два дні і загинув біля села Студенок під час того, як вони замінували міст.
Е, залізно, е, залізничний міст. Е, Вони відходили, і, на жаль, так сталося, що четверо з їхньої, з їхнього підрозділу загинуло. На жаль, ми розуміємо, що з часом, ну, ці імена забуваються, але для нашої родини, знаєте, це як світло десь, що їх пам'ятають, що про них не забувають.
Місто й надалі буде вшановувати та пам'ятати тих, хто віддав найдорожче – своє життя. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».